Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади для всіх знаків. Продовжимо знак Тілець на період з 27 січня 25 рік по 2 лютого. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Також нагадую, що на цьому тижні до нас приходить новий рік змії по східному календарю. Змінюються енергії, змінюються події. Можливо, хтось дочекається те, що ви вже давно чекали. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут корабль – це якісь масштабні грандіозні події. Вони можуть стосуватися як вашої роботи, так і якихось особистих справ. Мається на увазі якийсь переїзд або новий проєкт, або переміна якихось важливих для вас подій. Гроші. Ви будете отримати якісь виплати, вони можуть стосуватися як по роботі, так і якісь ваші, наприклад, подарунки або щось таке. Перекази. Ось тут значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені. Нагадую про те, що у вас зі знаком Терези одна планета Венера. Саме тому цей значок для вас може показувати когось знаку Терези. Щось таке важливе. Ось тут домашній очаг, вогнище, підтримка вашої родини, а також ви самі можете підтримати вашу родину. Ось тут котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Мається на увазі недолугі поради, хто може, наприклад, сунути носа в ваші справи. Як би ви не відносилися до цієї людини, наприклад, якщо це друг або мама, або сестра, не треба приймати чужі поради, тому що кожен сам відповідає за своє життя. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут карта СОС. Зверніть увагу, будьте уважні та обережні, і ось тут ваша родина.
Прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Тілець з 27 січня по 2 лютого. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Якір – це стабільність. Дуже гарне поєднання. Зростання фінансів, стабільність. Добре здоров'я, стабільність. Швидкі дії та події, щастя, підкова, а також лавровий вінок – це перемога. В якихось важливих справах у вас буде переможні події. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Не забувайте про наряди, в яких треба зустрічати рік змії. Мається на увазі, якщо ви не будете святкувати, то хоча б дістаньте зі своєї шафи кольори, одяг кольорів дерев'яної змії. Це зелений або коричневий, або золотий, всі відтінки. Можна паєтки, тому що змія має чешуйки і вона виблискує. А ми прямуємо вперед на третій розклад.
Знак зодіака Тілець з 27 січня по 2 лютого 2025 рік. Третій розклад. Котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. А лебідь – це самі романтичні почуття. Ось тут лист або документ. Сонце – це дуже гарний знак, котрий показує успіх, всілякий успіх, до чого б він не стосувався. Ось тут якір – це стабільність. А також ось тут, бачите, лебідь – це романтичні почуття. Якщо дивитися масштабно, то ось це сонце, воно показує успіх, а також вдачу, а також щастя. Весь позитив в одній карті. І ще також варто звернути увагу на особисті почуття, можуть бути якісь грандіозні зміни. Наприклад, ви вирішите одружуватися або будете щось важливе вирішувати. Наприклад, жити разом. І ось тут документ. Це також прийняття важливих рішень. І все це буде вдале, тому що є карта Сонця. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Тілець.
Застереження. Карта Дьявол, зверніть увагу. Та порада. Рицар жезлів. Застереження, друзі, це старший аркан, карта Дьявол. Зверніть увагу, що іноді можна зіпсувати всю картину своїми діями. Наприклад, перед одруженням влаштувати якусь парубоцьку вечірку і вже не вийти з неї, як то кажуть, сухими з води. Це також карта може стосуватися не тільки зради, а ще і грошей. І саме тому будьте уважні, обережні, щоб не наробити ніякихось помилок, тому що це старший аркан, і дьявол сам каже про себе. Це якісь дії та ситуації, котрі не можна виправити. А порада, друзі, це карта Рицар жезлів. Не дивлячись на те, що це енергійна карта, котра показує сміливість, рух вперед, розвиток якихось подій, але це карта не, наприклад, не короля, тобто ще енергії недостатньо, і саме тому не робіть ніяких помилок, але прямуйте вперед досить таки впевнено. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Не забувайте святкувати прихід року змії, тому що вона з нами буде весь рік. Як зустрінеш, так і проведеш, як то кажуть. Бажаю вам всіляких успіхів. До зустрічі на моєму каналі.